Всім доброго дня чи доброго вечора. З вами знову Канадський Марк. І я повернувся вчора, змонтував відео, і минуле відео вийшло дуже-дуже цікавим, дуже багато позитивних різних коментарів. І фактично всі коментарі фактично були позитивними. Тому, якщо ви ще не бачили це відео, я залишу це відео в описі під е, цим відео, і це клаптик історії нашої України, і кожний повинен це побачити на власні очі. Тому я поїхав сто п'ятдесят кілометрів майже від міста і зняв це все на свою камеру. А в сьогоднішньому відео ми поговоримо про дуже-дуже гарячу тему, про робочі місця. Також хочу закликати всіх донатити на Зе Се У, донатити на фонди, донатити на дрони. Треба допомагати нашим воїнам, треба допомагати Україні. Я залишу також пару посилань внизу в описі під відео. Якщо вас цікавить, ви можете таким чином переходити і донатити, щоб разом до перемоги, як то кажуть. Хотів ще всім-всім подякувати швидко, що номер наш набагато-набагато покращується. Вже п'ятдесят дев'ять відсотків з вас е, е, дивляться мене, хто не підписаний, а цілих сорок один відсоток дивляться мене, хто підписаний. І це номер дуже-дуже хороший, бо вже покращується. Але, звісно, я би хотів дойти до п'ятдесят відсотків. Тому, друзі, друзі, я вас дуже-дуже прошу, давайте допоможіть мені і таким чином е, ви е, піднімете україномовний контент і мені подякуйте за те, що я вам всю цю інформацію викидаю е, в простори і піднімемо цей канал трошки більше. Всім-всім ще раз дякую. Планується дуже великий проект е, в місті Cold Lake, який, яке знаходиться в провінції Альберта. Cold Lake знаходиться на північному сході двісті вісімдесят кілометрів від міста Едмонтона. І там є дуже велика, велике прекрасне озеро, там дуже багато людей навіть з Едмонтона їде влітку відпочивати, купатися, ловити рибу. Також зимова рибалка прекрасна і навколишнє середовище дуже таке дике, багато звірів, багато пташок, і також там є найбільша е, військова база авіації Канади по винищувачах. Там дуже багато людей, які живуть в цьому містечку, вони працюють на цій базі. Також люди працюють на нафтогазовій промисловості в цьому містечку, і там є біля шістнадцять тисяч плюс населення. Але зараз в них починається дуже цікавий проект, про який я зараз вам розповім. І вони, їм дуже будуть потрібні люди, і я знаю, що багато з наших українців цікавляться, можливо, такими якимось містечками трошки меншими від Едмонтона, від Калгарі, від Ванкувера. І, можливо, вам це допоможе. А тепер трошки про цей проект. Alliance Pathways, у який входить дуже багато е, різних великих е, канадських компаній по нафті, газу та енергії, має дуже-дуже амбітну е, таку мету досягти нуль викидів е, в парникових газів до дві тисячі п'ятдесятого року.
І це створює дуже багато можливих е, робіт, і їм потрібно буде від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч е, людей на декілька років, щоб працювали і щоб е, прокладали чотиристокілометрову, е, можна сказати, таку трубопровід, е, який буде сягати чотириста кілометрів. І, і буде це від Форт Маку до Cold Lake, тобто треба буде дійсно трошки працювати, буде нелегка робота і багато інших, е, звичайно, позицій, які будуть потребуватися в тому, щоб е, це все, як то кажуть, війшло в дію. І тому е, я мусив зробити це відео для вас, щоб ви могли про це почути, тому що це дуже багато позицій, дуже багато можливостей. І також в майбутньому ви зможете навіть залишитися в цьому місті, тому що в майбутньому вони створять декілька робочих місць, не то що декілька, а будуть тисячі робочих місць, які будуть назавжди е, видаватися декілька праців... декілька працівникам. І також е, е, авіабаза е, канадської армії також буде розвиватися і хоче теж розбудовуватися. Тобто, в принципі, Cold Lake має дуже хороше майбутнє і багато можливостей. А ви, друзі мої, повинні трошки зараз е, самі дослідити. Я залишу в описі під відео е, посилання про місто Cold Lake, щоб ви трошки більше з цим всім дізналися для себе, і ви собі зможете вже цю всю інформацію, як то кажуть, переварити, і, можливо, комусь це допоможе. А вам бажаю всього тільки самого найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами, друзі мої.